Доброго дня, друзі! Зачасту в нас буває таке, що приманок у нас є багато, а ловити нам ні, нема на що. Коли це перше я озвучив своїй дружині, вона сказала: ну нарешті ти, ти мене розумієш, коли в мене повний шкаф одягу, а одягти нічого. Також зачасту буває, що ми придбали якусь приманку якоїсь окраски у єдиному числі, і вона в нас прийшла у непридатність, і таку приманку такого окрасу ми більш знайти не можемо. Що я роблю в таких случаях? Я покупаю подібну заготівку, тобто віброхвост, беру маркери і маркером розфарбовую. Приманку треба обережно тримати за брюшко, щоб не торкатися пальцями тільки що пофарбованої поверхні, бо вона переноситься пальцями. Я на такій приманці роблю синім маркером, фарбую спинку. Так, перехватитися, фарбувати хвіст. Так, перевірити, щоб було приблизно симетрично. Але сам маркер триматися не буде. І плюс він до того ще й перефарбовує. Для того, щоб закріпити, я використовую звичайну запальничку. І такими обережними рухами прогріваю поверхню.
Силікон розплавлюється і дозволяє проникати фарбі у середину приманки. Після закріплення я її ополаскую проточною водою, щоб змити решту краски, і то тільки потім фарбую іншим кольором. Після того, як я смив решту фарби, я витираю її серветкою. Так, ось що в нас вийшло. У нас вийшло не синій, а трохи зеленуватий, бо ну, з жовтим дало такий колір. Далі червоним маркером я фарбую п'ятак приманки. Десь погано витер і фарба не наноситься, тому візьмемо серветку і витримо насухо. На вологу поверхню маркер наноситися не буде. Вже маркер вологий. Зробимо таким розовато-оранжевим. Так, зараз ми маркер розпишемо трошки. Во, во. І пофарбуємо. Після фарбування також закріплюємо полум'ям. Треба акуратно і обережно і довго не затримувати на одному місці, бо силікон може загорітися. Так, є трохи із'яни, які ми зараз підправимо. Нанесемо ще один шар синьої фарби, щоб спинка була темнішою.
І ще раз закріпимо запальничкою. Якщо запальничкою не закріплювати, то фарба дуже швидко змиється і буде тусклою. Ось у нас з такого віброхвоста получився отакий віброхвост з таким розфарбуванням. Ми можемо брати за віброхвост білого кольору, але жовтим його зробити не вийде, тому що жовтий маркер дуже слабо фарбує. Дякую за увагу.